Все, спокійно стоїмо.
Стою спокійно, боже мой.
Так. В кишені, це які правій кишені виявлено грошові кошти. Пересчитуємо. Раз, два, три, чотири. До цих пакету.
73 60 937.
Зразу почати.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
7 H. КФ.
411 від 01.08.23.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції задокументували численні факти вимагання та отримання групою рекетирів коштів від місцевих мешканців. Троє учасників угруповання із чималим кримінальним досвідом погрозами змушували громадян платити їм вигадані борги, а в подальшому кожного місяця доплачувати за спокійне життя так звані відступні. 23 січня правоохоронці за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали одного з фігурантів під час отримання чергового боргу. Затриманому та його двом спільникам наразі повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. За результатами обшуків за місцем мешкання учасників угруповання правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорнові записи, понад 640 тисяч гривень у різній валюті, пістолет з ознаками переробки, набої та наркотики. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Хмельницька обласна прокуратура.